Бізнес вдома – це справа, яку ви можете почати вести, використовуючи свій будинок як офіс, будь то повний робочий день або як додатковий заробіток. Деякі види віддаленої роботи, особливо ті, які пов'язані з продажем через інтернет, не вимагають великих інвестицій на закупівлю та зберігання кількості товару. Їх можна вести з будь-якої точки світу, не прив'язуючись до місця. Тому якщо ви живете в селі, це не буде для вас перешкодою. Проте варто врахувати плюси і мінуси роботи з дому. Плюси. Це недорогий бізнес, який виключає менше операційних витрат, таких як оплата за зберігання товарів на складі, а також немає високих податкових зборів. Можливість продавати товари чи послуги на міжнародному чи місцевому ринку. Гнучкий графік роботи, що є ідеально, якщо, наприклад, у вас маленькі діти або ви пенсіонер. Ви можете створити сімейний бізнес, у якому братимуть участь ваші родичі, чоловік чи дружина. Мінуси. Необхідність переобладнання приміщення у вашому будинку для потреб вашого бізнесу, наприклад, для зберігання товарних запасів чи обладнання, а також створення невеличкого домашнього офісу. Складність полягає у тому, що це може вплинути на ваше звичайне життя. Вам все одно доведеться дотримуватись всіх стандартних правил, що стосуються бізнесу, який ви хочете почати. Наприклад, вам може знадобитися додаткова оренда комерційного приміщення або інвентарю. Ваш бізнес може почати швидко розвиватись, а це вимагатиме оренди додаткових складських приміщень та найму співробітників. Робота вдома дає вам багато свободи, але ви можете відчувати самотність. Якщо вам подобається бути постійно в оточенні інших людей, це може вплинути на ваш психологічний стан. Зберігай та підпишись, попереду ще багато корисної інформації.